Доброго раночку. Ну що, моя кавуся вже налита, а тепер я додам до своєї кави десерту, але це не просто десерт, це корисний і важливий і цінний продукт, який називається гідрогенізований колаген. І той колаген я додаю до своєї ранкової кавусечки. Ви лише подивіться, як він швидко розчиниться в каві. Ви хочете, можете додати його до чаю, хочете, можете додати до будь-якого іншого напою. І цей єдиний момент, що напій має бути без газбульки і не кипяток. Ви знаєте, коли я почала пити колаген, помітила і моя майстер манікюру, що нігті стали краще, і шкіра навколо кутикули стала якіснішою, м'якшою і не так сильно заростає. Плюс дуже важливим є те, що і волоссячко стало якіснішим, таким, знаєте, живим, наповненим, а не такою сіно-соломою, як іноді буває в нас жінок. Бо ми ж його перепалюємо, фарбуємо, нищимо, не завжди захищаємо. А що ще класно, шкіра тіла, не лише обличчя, теж отримала здоровий вигляд, та? Отримала здорове харчування. І що ж тут входить наш колаген? Наш колаген входить 32 дози, тобто на 32 дні порцій, що дуже цінно. Далі сюди входить, власне, сам білок. І тут входить вітамін С, а вітамін С потрібний для того, щоб розщепляти, щоб краще засвоївся той наш білок. А також біотин, власне, той біотин, про який я казала, що дуже добре він працює з якістю нашого волосся. Ну що ж, я вам бажаю пити корисну і смачну кавусечку. Ну що, ранок починається зі смачних корисностей. Так, це кава з колагеном. Знаєте, що мені ще в тому подобається? Що ти випила дозу колагену і твій організм отримав певну порцію корисностей на цілий день. І не треба заморочуватися, що воно тяжке, важке, важко ковтати. Це є дуже класний, смачний колагенчик і гарний результат. Я вам бажаю теж гарного результату. Якщо воно вам корисно, ставте мені сердечко.